Мої вітання, поїхали. По всій Україні останніми днями проходять мітинги під гаслом «Гроші на Зе Ес У». Активісти вимагають збільшити витрати на Зе Ес У за рахунок зменшення витрат на благоустрій міста. Це сто процентів. Не треба перекладати ту брусчатку бідненьку, не треба займатися оздобленням чи ремонтом парків, чи якихось скверів. Всі гроші мають йти на Зе Ес У. Так, чи допомагають мітинги Збройним силам, чи вплинуть на ситуацію? Будуть результати? Давайте подивимось. Як мітинги вплинуть на ситуацію з бюджетом, з розпилом тих коштів, чи буде з цього вигода для наших хлопців, для наших захисників? Так, погнали. Чи буде з того вигода, чи буде з того вигода? Так, люди, які мітингують або будуть це робити, від мене особистий респект вам та подяка за це. Не зупиняйтеся, бо вода камінь точить. І карти кажуть, що перший, другий, третій мітинг, і тут вже е, влада не зможе мовчати або вдавати, що вони сліпі, німі чи тупі, вони е, будуть щось з цим робити, розумієте? І я вам хочу сказати таке, що буде створено якийсь новий державний заклад, установа, перевіряючий орган щодо бюджетних коштів, коштів для Зе Ес У. Тобто буде такийсь, така скарбничка для Зе Ес У, можливо, окрема, вона буде створена наступного року, і це буде дуже класна організація. Ну, дай Бог, нехай воно так і буде. Так, далі що у нас? Також проходять мітинги за демобілізацію. Рідні та друзі військових вимагають прийняти законопроект, який обмежує срок мобілізації вісімнадцятьма місяцями, аби військові, що відслужили термін, повернулися додому. Чи приймуть такий законопроект, чи якась хоч перспектива демобілізації бійців, що воюють з початку вторгнення? Законопроект щодо демобілізації чи буде прийнятий? Чи буде прийнятий? Буде відправлений на якусь доработку, перероботку, переробку, і потім буде прийнятий. Але буде видозмінений. А, так, кого відправлять додому найпершими? А, це будуть якісь обмеження вікові. Не скільки людина знаходиться на фронті, не як вона почувається, не стан її здоров'я, не поранення, а вікові якісь е, обмеження. Ось так.
Так, Ілон Маск, боже моя киця, зробив чергову заяву, що Європа на межі громадянської війни. Ілон Маск зробив. Угу. Що за нею стоїть? Російські фублі, дефіцит інтелекту <laughs> чи раптом якісь реальні факти, про які ми не знаємо? О, хтось грошики переправляє. Дякую вам, народ. Так, донатимо, до речі, не зупиняємося, бо разом ми надпотужна сила. Буде на вихід-, на вихідних у мене невеличкий звіт по тому, що ми назбирали, на що ми витратили і кому ми вже і скільки принесли добра. Так, далі, значить, давайте дивитися тепер про Ілона Маска. Велика людина з маленьким пісюном, якщо ви пам'ятаєте, а ви не могли такого забути. Значить, він каже, що в Європі буде громадянська війна. Чого він це каже? Чого він це каже? Бо йому треба рятувати свої продажі. Я не знаю, як це пов'язано, не питайте мене. Але йому треба рятувати свої продажі. Йому вигідно чомусь сказати, що в Європі буде громадянська війна. Де логіка, не бачу, але така відповідь. Так, далі. Угу. Значить так. Він діє по принципу такому. Е, знаєте, як зробити людині добре? Зробити повний треш, а потім повернути так, як було. Тобто е, Ілон Маск буде якимось чином причетний до е, громадянської війни у Європі або якихось заворушень у Європі. І він потім скаже першу річ, що «а я вам казав», і другу річ, давайте я вас буду рятувати. От такий гавняний супермен у нас Ілон Маск. Так, далі. Ситуація на польському кордоні. Тисячі фур, затори в десятки кілометрів. Як вирішиться ситуація? Дивилася вчора чи позавчора. Давайте, що змінилося, може якось прискоряться події. Польський кордон. Ситуація на польському кордоні. Так, з приводу польського кордону нас чекає великий шкандаль. Після цього буде ситуація повністю вирішена. А, нові правила будуть введені або нові документи. Ну, я також це бачила, тут вже я повторююсь. Тобто, якийсь трах-бабах, ситуація вирішена і трошки по-новому все буде.
Так, далі. Україна отримає від Іорданії зенітні установки «Гепард». Їх викупили С Ш А для нас. Раніше король Іорданії називав Путіна у лапках з маленькою буквою «Дякую вам» братом. Чи буде більше таких випадків, що ті, хто браталися з Рашкою, будуть допомагати Україні зброєю, неважливо, за гроші чи ні? Слухайте, тут і без карт зрозуміло, що такі випадки є і вони будуть. І люди будуть відкривати очі на болота, на їх жителів. Це перше. А друге, якщо очі відкриватися не будуть, то люди будуть перевзуватися, ті, які були за е, Рашку. Чому? Тому що треба ну, бути на стороні переможців, а то не болота, як ми з вами знаємо. Так що просто наблюдаємо, що происходить там. Франція з Польщею не публічно тиснуть на Німеччину щодо надання Україні танків «Леопард». Танків багато на складах по всій Європі. Так. Оскільки виробник танків німецька компанія, їхнє відправлення в Україну потребує дозволу на реекспорт від Ф Р Н. Чи дотиснуть, чи надасть Німеччина дозвіл. Так, значить, танки від Німеччини до нас. Так або ні? М-м- ну, так. Так. Але ми про те нікому не скажемо. Так, в середу Єврокомісія представить дванадцятий пакет санкцій проти Сосії. Нові заходи торкнуться експорту алмазів та обмежень цін на нафту. Про це заявив голова дипломатії Є С Борель. Він якось вплине на економіку боліт, вдарить по владі, по елітах, хоч якесь матиме значення. Новий пакет санкцій від Є С, е, що буде з нього на болотах? Як це вплине? Як це вплине? Одразу ніяк. У найближчі місяці після санкцій ніяк, але згодом це вплине на те, що люди почнуть просто знаходити в лісі, ну, палки, гіляки, щоб зігрітися, бо не буде бензину чи будуть захмарні ціни, а, та й газу в них не буде. І у них з'явиться якась система, це згодом буде після санкцій, але ж слухайте, гарні новини, у них така з'явиться система бартеру, як колись було.
Ну, вони йдуть е, у ті часи, з яких, ну, з яких вони повстали, розумієте? А як може бути ще наркостані? А ніяк. Ми чекаємо і вам того бажаємо. Так, далі. Головний державний санітарний лікар Ігор Кузін заявив, що в Україні можуть повернути карантин через корону. Тільки вчора чи позавчора було відео на цю тему. За його словами, в країні зафіксовано тринадцять різних штамів вірусу. О, ну це щоб не скучно було. Е, То чи буде введено карантин та наскільки він буде жорсткий? Який би не був жорсткий карантин порівняно з війною, з обстрілами, з сиренами, це повна, извините, ну, херня, чесне слово. Так, карантин. Карантин. Чи будуть якісь обмеження? Так, будуть. Чи буде воно на нас якось впливати, ну, як в перший раз, пам'ятаєте, той, той перший карантин? Ну, звісно, що ні. Ну, чим нас ще можна налякати, народ? Тримаємося, дякую.